Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із послання до євреїв, це Новий Заповіт, розділ 3, вірші з 1 по 6. А також просимо Господа Святого Духа, щоб просвітив наш розум, наше єство, для того, щоб ми могли належно розуміти Боже Слово, щоб воно оселилося в наших серцях і було світильником на нашій життєвій стежці. Послухаємо спочатку Святе Писання. Написано: «Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого сповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати треба було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, західні терени України, як відомо, славляться дуже великою, а іноді кажуть, найбільшою кількістю замків, палаців та руїн таких пам'яток. Серед них є вцілілі і збережені у більш-менш доброму стані, а від інших, як ми щойно казали, залишилися руїни. Втім, любителям мандрів до вподоби оглядати і перші, і другі, бо це дійсно цікаво і пізнавально. Вочевидь, дехто з вас мав змогу оглянути Олеський замок, замки і палаци у Золочеві, Підгірцях, Збаражі, Вишнівці, Кременці. Їхні міцні, старі товсті стіни почасти вражають своєю величчю.
Деякі з них стоять вже століття, а у деяких вцілілих чи відреставрованих замках і палацах нині облаштовані унікальні музеї і експозиції, серед котрих ми можемо побачити численні зображення колишніх власників замків і палаців та їхніх мешканців. Власники таких споруд наймали видатних художників, аби ті звеличували і увічнювали їх на художніх полотнах. І завдяки митцям їхні обличчя та імена дійшли до наших часів. Однак імена архітекторів і будівельників, які зводили замки і палаци, відомі не завжди. Так чи інакше, ми розуміємо, що кожну споруду, кожну річ хтось спроєктував, створив, збудував, змайстрував, намалював. Кожна річ має свого творця. Вони є плодами людських рук. Але оглянімося довкола і побачимо інші придивні речі, які існують тисячі літ і будуть існувати ще довго. Це зоряне небо у нас над головою, пасма гір, вкриті зеленню пагорби, ліси, степи, луги, долини, пустелі. Це озера і ріки, які народжуються з маленького джерельця, струмочка, згодом наповнюються водою, перетворюються у величні потоки і впадають в море. Земля сповнена надзвичайної краси. Земля є нашим домом. І все, що ми бачимо на землі, теж кимось створено. І ми знаємо ким. Відповідно до Святого Писання, Творцем усього, всього, що є на землі, всього, що є у Всесвіті, є Бог. У нинішньому фрагменті із послання до євреїв апостол Павло нагадує нам про це. Він говорить, що всякий дім хтось будує. І відповідаючи на питання, хто є той, що створив, збудував все довкола нас, він каже, той, хто все збудував, це Бог.
Про те, як Господь творив Всесвіт, землю, можемо довідатися із першої книги Святого Писання, книги Буття. А нинішнє послання звернене насамперед до віруючих. Святий Павло хоче, щоб вчення Писання про автора і піклувальника усього творива було закарбоване у серцях віруючих дітей Божих, у наших серцях. Він називає їх, а відтак віруючих усіх часів, і нас з вами, учасниками небесного покликання, наголошуючи на тому, кому ми завдячуємо нашим спасінням, прощенням і життям, а саме однородженому Синові Божому. Святий Павло називає його апостолом і первосвященником, але не таким апостолом, як учні Ісуса Христа, і не таким первосвященником, як інші юдейські первосвященники. Слово «апостол» в перекладі з давногрецької мови означає посланець, той, хто посланий. А стосовно Божого Сина, термін «апостол» щодо нього тут вжитий, як щодо того, про кого у Святім Писанні написано. Як настало виповнення часу, Бог послав свого Сина. Послання до Галатів, розділ 4. Пророк Ісая каже у 48 розділі про Сина Божого: «Послав мене Господь Бог і Його Дух». А в 61 розділі написано: «Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, в'язням відчинити в'язницю». У Євангелії від Івана читаємо: «На світ послав мене ти», каже Ісус Христос про Небесного Отця. Або ще я від Нього і послав мене Він. Я з неба зійшов не на те, щоби волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Подібним чином, титул «Первосвященник» щодо Ісуса Христа, вжитий у нинішньому фрагменті з послання до євреїв, стосується виняткового служіння Божого Сина, в якому Він за гріхи людей, усього людства, приніс в жертву Отцеві не жертовних тварин, але самого себе, ставши агнцем Божим, який бере на себе гріхи усього світу.
І апостол Павло розміщує його у центрі християнського сповідання віри і поклоніння, у центрі усього християнського життя дітей Божих, яких він називає святими братами. Дорогі брати і сестри, запам'ятайте добре це місце зі Святого Писання. Воно знадобиться вам у тому випадку, коли буде йти мова про святих. При слові «святий», «святі» у людей зазвичай виникає думка про давно чи недавно померлих віруючих, мучеників християнської церкви. Натомість у цьому фрагменті зі Святого Писання, а також в цілій низці інших фрагментів, коли вживається слово «святий», то мова йде саме про живих віруючих. Бо Святе Писання називає святими віруючих, які живуть і вірують в Сина Божого, які вірні Йому. Запам'ятайте це. Щоби наголосити на винятковості постаті і служіння Божого Сина, апостол Павло звертається до служіння Мойсея, цього славного Божого мужа Старого Заповіту, автора перших п'яти книг Святого Писання. Не применшуючи жодним чином його заслуг перед Богом, Павло говорить про суттєву відмінність між Мойсеєм та Христом. Хоч обоє і були в Божому домі, але з тією різницею, що Мойсей був у ньому лише слугою, рабом, а Ісус – однородженим Сином Божим, тим, хто разом із Отцем творив усе. Дорогі брати і сестри, ми з вами, кожен, хто покладається на Спасителя відповідно до Божого Слова, є вже не чужими для Бога, але синами Всевишнього, як написано, Божим народом, синами живого Бога. І святий Павло, наголошуючи на цьому в посланні до Ефесян, говорить: ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога. Домашні для Бога. Ми належимо до Божої родини. Бог є нашим Отцем, а ми між собою братами і сестрами.
Про наш винятковий статус як віруючих в очах живого Бога апостол Павло у посланні до Галатів говорить: «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, який народився від жони і став під законом, щоби викупити підзаконних, щоби усиновлення ми прийняли. А те, що ви сини, то Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, який викликує: Авва, Отче, тому ти вже не раб, але син. А якщо син, то й спадкоємець Божий через Христа. Ми маємо великий привілей, як діти Божі, бути спадкоємцями у Божому домі через Господа нашого Ісуса Христа. І тому Святе Писання називає нас святими братами, учасниками небесного покликання, рідними у домі Небесного Отця. Є ще одна важлива річ, на якій наголошує сьогодні святий Павло. Ніхто не може бути в Божому домі більшим від однородженого Сина Божого. Цією честю не наділений ніхто, жоден пророк, жоден інший, про кого йдеться в Святім Писанні. Тільки Син Божий. Пророки звіщали про прихід обіцяного Месії, але лише Він звершив те, чого не міг звершити ніхто інший. Він викупив і спас нас своїми святими ранами, своєю кров'ю, яку Він пролив за нас на Голгофі. Пророки, а серед них також і Мойсей, були послані Богом звіщати Боже послання, пророкувати про обіцяного Месію, який має прийти. Він же був посланий Отцем, щоби сповнилося всі пророцтва про нього, щоби всі, хто покладався на Божу обітницю до його приходу на землю 2000 літ тому, кожен, хто вірує в нього, слово, що сталося тілом, спаслися, отримали прощення гріхів, вічне життя, Царство Небесне. Ця заслуга належить тільки Божому Синові. Він більший від усіх пророків. Навіть більше, він є сам найпершим і найбільшим пророком. Це одне із його служінь. А цих служінь у нього три.
Його Святе Писання називає царем, первосвященником і пророком. А ще Святе Писання і нині святий Павло в посланні до євреїв називає Ісуса Христа Творцем. Євангелист Іван у першому розділі говорить про Ісуса Христа: «Усе через Нього повстало, і ніщо з того, що повстало, не повстало без Нього. Світ через Нього повстав». Дорогі брати і сестри, будьмо вірні нашому єдиному Спасителеві і Викупителеві Ісусові Христові. Додержимо вірністю до кінця, до останнього подиху, як каже святий Павло. Пам'ятайте слова апостола Павла із першого послання до Тимофія. Там написано: коли ми не вірні, то залишається Він бути вірним, бо не може зректися самого себе. Дорогі в Христі, хай Господь благословляє ваше життя, вашу працю, ваші родини, ваше служіння Господу і ближнім. Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Амінь.